2023 рік. У Москві створюється таємний підрозділ 731, який катує ув'язненого Путіна та проводить експерименти на російських солдатах, що хотіли захопити Україну. Відморожують кінцівки, оперують без анестезії, розривають очі у барокамері. Усе це робить місцева опозиція, а донатить їм український народ. Пропоную розширити нашу уяву, спираючись на історичні факти, і трохи пофантазувати у цьому відео та в коментарях під ним. Погнали! Можливо, ви чули, а можливо й не чули про жахливі експерименти, які японці проводили над китайцями під час Другої світової війни. Але замість того, щоб розповідати вам про них у депресивній манері, давайте створимо свою історію. Перенесемо з минулого ті експерименти на свиней, що тероризують українців. Якщо вам сподобається такий формат історії, підпишіться на канал і напишіть у коментарях свої пропозиції для майбутніх відео. Давайте разом створювати нові цікаві історії. Новий підрозділ 731 був таємно створений у самій Москві місцевою проукраїнською опозицією. Це був дослідницький підрозділ біологічної та психологічної війни, який проводив експерименти на поганих рашистах з метою розробки смертоносної зброї, яка в теорії здатна трансформувати мозок усіх росіян і перетворити їх на людей. Жертвами експериментів стали ті солдатики, які зі зброєю пішли на незалежну Україну, потрапили до нас в полон, а потім були передані російській стороні, ну і безвісти зникли десь у Москві. Станом на зараз до стін підрозділу потрапили і не повернулись близько 3000 рашистів. Планується, що підрозділ 731 існуватиме як мінімум, доки не закінчиться війна в Україні. Оптимально, доки не будуть покарані усі злочинці, і в ідеалі, доки русня не стане безобідним дружнім народом. Окрім всього, цей підрозділ розробляє славнозвісну брудну зброю, про яку минулого року трубили по всій Московщині. Ну а щоб зрозуміти, як ця зброя буде працювати, її спочатку потрібно випробувати на росіянах. Також цієї зими там проводили тести, пов'язані зі спробою зрозуміти, чи може російське тіло витримати українські морози, і потрібно було перевірити, що було б, якби зима була лютішою. Підрозділ 731 цікавило, наскільки відмороженими можуть бути рашисти у прямому сенсі і при цьому ще й вижити. Тож деяких піддослідних рашистів виводили на мороз і чекали, доки їхні кінцівки не відмерзли. The New York Times, спираючись на дані випадкових свідків, писали, що невідомі виводили людей з атрибутами російської військової форми на вулицю і обливали їх водою, поки не бачили, що у жертви обморожені. Вони вдаряли палицею по кінцівках рашиста, і якщо чули щось на зразок звуку дерево об дерево, вони вже знали, що рука повністю замерзла. Що було далі, свідки не бачили, але американська розвідка працює добре і повідомила, що після цього дослідники використовували різні методи, щоб спробувати розморозити руку чи іншу частину тіла тим падлюкам, які знущалися з українців. Інколи в'язня залишали на самоті розмерзнути, часом його обливали теплою водою, а інколи окропом. Як повідомляє The Times, ці проукраїнські лікарі-добровольці дійшли висновку, що найкраще діє вода 36-38 градусів Цельсія. Що це нам дає, поки невідомо. Бо якщо українські партизани зустрінуть обмороженого рашиста на нашій землі, вони щедро обдарують його окропом. Добровольці підрозділу 731 також вирішили допомогти нашим медикам. Їх цікавило, як найкраще лікувати хвороби та поранення, а щоб російські військові отримали по заслузі, їх оперували живцем. Кажуть, що деяким із цих ув'язнених навмисно вводили хворобу, а потім лікарі розкривали тіло пацієнта без будь-якої анестезії. Вони хотіли побачити наслідки хвороби до того, як тіло почне розкладатися, і тому залишили піддослідних живими. The New York Times цитує слова свого таємного інформатора, який працює лікарем у цьому підрозділі, що він розрізав підлого росіянина від грудей до живота, і він страшенно закричав, а його обличчя було перекошеним від агонії. І це все зайняло у нього цілий день. Одним із головних експериментів у підрозділі 731 була перевірка певних патогенів на рашистах, як реагуватиме їх організм, якщо зазнає впливу цих збудників. Вони робили це не лише у стінах лабораторії, а й проводили те, що вони називали польовими випробовуваннями. Це було зроблено шляхом скидання патогенів на 100% проросійські громади у Росії. Дослідники хотіли перевірити, чи можуть ці патогени викликати спалах хвороби, яка зробить із поганого руського хорошого руського. Кажуть, що деякі з цих експериментів були успішними, тож у дослідників виникла ідея перевести ці патогени до всіх регіонів Росії і до тимчасово окупованих територій у так званих повітряних бомбах. Пам'ятаєте оці кулі, що залітали до нас із Росії? І з напрямком вітром вони явно прогадали. У них також з'явилася ідея підкинути до російських мобілізаційних пунктів заражених чумою піддослідних, але поки що її не встигли втілити, тому чекаємо нових звісток. Опозиційні дослідники також вирішили випробувати нову зброю, яку хотіли б передати ЗСУ. Це включало як бойову зброю, так і токсичні гази. Для цього ув'язнених рашистів виводили на поле і приковували на місці. Потім починали тестування. Стріляли у ціль зі стрілецької зброї, кидали гранату на певну відстань, щоб побачити, наскільки вони ефективні. Також час від часу випробовували нові вогнемети на полонених. Потім тіла рашистів аналізували, щоб надати точні дані ЗСУ, яку користь може принести ця зброя для зачистки наших територій. Під час одного експерименту у зв'язаних в'язнів пускали газ, але вітер змінив напрямок і нашим колегам з підрозділу 731 довелося розбігтися. Але це одиничний випадок.
Розвідка каже, що в якості трофейних сувенірів по всій будівлі підрозділу 731 розкидано безліч банок із частинами тіла ув'язнених рашистів. Не завжди відомо, як загинули їх власники, та, мабуть, однією з найстрашніших смертей стала барокамера. Рашистів поміщали в барокамеру, іноді поряд з іншими ув'язненими, і тиск посилювався, доки у в'язнів не вилазили очі і, зрештою, вони помирали. А декому не пощастило бути піддослідним у випробовуванні відцентрових сил, коли ув'язнених буквально закрутили до смерті. Щоб підготувати найкращих хірургів українським бійцям на передову, дослідники виловлюють у рашці молодих студентів-хірургів і одразу ж відправляють на практику до підрозділу 731. Там надають їм живе м'ясо для експериментів. Один такий студент розповів нашим бійцям про те, як злому рашисту зробив апендектомію. Після цього йому ампутував руку і зробив трахетомію. Все це тривало близько 90 хвилин, і коли він закінчив, колишнього загарбника українських земель просто вбили. Цей студент заявив, що він вважав, ніби їде на звичайну практику, а в результаті опинився на передовій, та ще й по інший бік. Зі свідчень іншого студента, що побував у підрозділі 731, піддослідних примушували до статевих стосунків один з одним. Все нібито для того, щоб перевірити зараження венеричними хворобами. Хто відмовлявся, тих погрожували застрелити. Причина, по якій проводили ці експерименти, щоб зробити розтин і перевірити, як хвороба вплинула на органи рашиста на тій чи іншій стадії інфекції. Довгий час про цей підрозділ ніхто не чув. Але щоб залякати рашистський народ, щоб вони навіть не думали наближатися до кордонів України, інформацію почали зливати. І робили це навіть іноземні ЗМІ. The Guardian оприлюднила багато даних від своїх інформаторів, що стосуються підрозділу 731 у Москві. Вони натякнули на різноманітні методи покарань, через які ще доведеться пройти рашистам, які винні у злочинах проти українського народу. У стінах підрозділу 731 на них чекає піддавання небезпечним рівням радіації, вливання крові диких тварин в організм, морської води, а також спалювання живцем. Американці знають про цей підрозділ і виражають глибоку стурбованість тим, що недостатньо військових злочинців було покарано у стінах їхнього експериментального блоку, і закликають членів НАТО та українців підтримати канал Сареф Лі підпискою або у Patreon, щоб надалі оприлюднювати більше інформації по подібних експериментах на території Росії. І від себе додам, якщо вам сподобався такий формат відео і така подача історичних фактів, дайте мені знати. Також напишіть у коментарях, про які досліди над нашим ворогом я не згадав, і які експерименти нам варто розглянути у найближчому майбутньому. Я з вами не прощаюсь, побачимось у наступному відео.